Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас 16 грудня. Гарний такий сонячний день. І як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні ми будемо лікувати дерево від камеді. Ось перед нами є вишня, і на якій дуже сильно повиступав клей. Камідь, а правильно це називається гомоз. І сьогодні ми будемо з вами його лікувати і поговоримо про причини появи ось цього клею. Від чого ж він на дереві виступає. Камідь, вона зазвичай появляється на кісточкових, на абрикосах, персиках, вишнях та черешнях. І поступає до мене багато запитань, як лікувати. Хто в мене купував саджанці персиків, то часто запитували, як боротися з каміддю. Є в мене там вдома 2-3 персики, а їх повністю побила ось така камідь. Ну, кора тут пошкоджується під цим клеєм, вона тут відмирає. Що ж таке камідь? Клей, ось цей, що ви бачите зараз, це захисна реакція дерева. Це можуть бути як механічні пошкодження, можливо, десь тут чимось вдарили, чи при обрізці. Може бути, що ви занесли інфекцію при обрізці, або обрізка десь була зроблена у дощову погоду. Сонячні опіки також можуть бути на корі. Також можуть бути причиною появлення клею це хвороби, такі як моніліоз, кокомікоз, можливо, бактеріальний рак може бути, клястероспоріоз. І камідь – це ось такий клей. Це захисна реакція дерева. Клей виступає там, де пошкоджена була кора, десь, можливо, сюди хвороба десь по корі пройшла. Клей – це затверділий сік, такий у вигляді смоли. Він закриває рани і ось ці місця можуть бути місцями накопичення різних грибків. Тому ось це, друзі, потрібно прибирати і лікувати. Ну, так як я вам вже сказав, що камідь появляється від багатьох факторів. Це можуть бути механічні пошкодження, це можуть бути хвороби, а також може бути надлишок азотних добрив або надмірний полив. Ну, можливо, ґрунт не підходить для вашого дерева.
Ну, в нашому випадку, хто слідкує за каналом, то ви всі бачите, я вам показую свій виноградник, який ми ще досі не можемо прикопати землею, тому що у нас 3 місяці вже майже день у день йдуть дощі. І вологи, зрозуміло, у нас надлишок. Також може бути і на персиках ось така біда. Коли йде багато дощів, то камідь буде виступати. І що нам потрібно для цього зробити? Потрібно саме перед зняти оці всі напливи клею. Зараз ми візьмемо гострий ніж і будемо це все зрізати. Так, я думаю, вам камеру видно. Дивіться, він уже затвердів цей клей. Це все потрібно зрізати, тому що під цим клеєм кора відмирає, кора не дихає, і там кора відмирає. Якщо дерево не врятувати, ось так не лікувати, мається на увазі, то дерево може з часом і загинути. Тому розпочинаємо лікування. Ось уже дорізали до зеленого камбію. Бачите, нам потрібно зняти пошкоджену кору аж до живого. Тобто захватити ще міліметрів 5 живої кори зрізати. Оце все пошкоджене нам потрібно звідси вирізати, прибрати. Ось ці всі операції потрібно проводити у суху, не дощову погоду. Ну, тобто така, як зараз, сонечко, гарна така погодка.
Так, я думаю, що вам видно. Ось так поставлю ближче. Видно ось звідки біжить ось цей сік. Бачите, ця смола. І ось коричнева кора. Ось звідси, де я показую ножом. Нам потрібно її зрізати аж до зеленого. Ось це хворе нам потрібно зачистити звідси і вибрати. Так, ось так тут вже ми прибрали. І зараз опускаємось нижче. Так, ну я думаю, ось вам видно пошкодження, де було пошкодження кори. Ось це нам потрібно місце зрізати. Бачите, тут кора коричнева. Ось це все хворе ми прибираємо. Бачите, дивіться, що тут під цією корою робиться. Нажимаю і звідти витікає вже клей. Ось видно, що тут кора коричнева. Бачите, нам потрібно до зеленого її зрізати, так як тут ми зверху зробили.
Це дерево вже дуже вражене каміддю. Це потрібно було лікувати вже давним-давно. Але так в мене ця вишня, можливо, піде на видалення, тому що вона тут на проході поміж виноградні шпалери, вона тут заважає. Тому я її ще до цієї пори не лікував. Але я вам показую, як потрібно це робити, як з цим боротися. Звісно, в саду у мене таких проблем немає, тому що всі дерева обробляються мідьмістими препаратами. Я вам показував обробку бордоською, і там дерева почувають себе причудово. А ось тут дерево не оброблялося, і ось такі можуть бути проблеми. Як бачите, дивіться, скільки тут цього клею. Зараз я поставлю на паузу, все позачищаю і включуся, вам покажу. Так, друзі, подивіться, я вже тут зачистив. Ось потрібно зачищати аж до живого, щоб тут було, бачите, щоб трошки було видно зелений камбій і ось біла жива частина кори. Тут вже пів дерева щистив, але потрібно, дивіться, а тут з цієї сторони кора ще коричнева і коричнева. А нам потрібно аж ось до такого зеленого. Ось видно, да? Тому що тут будуть ділитися клітини і тут звідси буде наростати калус. Бачите, хоч і оголили пів дерева, але інакше тут нічого не зробиш. Це вже дуже запущена була хвороба гомозу. Але я вам повторюю ще раз, що тут в мене ця вишня під запитанням, видаляти її чи ні. Як бачите, вона тут якраз ось напроти міжряддя виноградника. Тут потрібно постійно розвертатись мотоблоком, коли виробляю ділянку. Але поки що я її ще видаляти не буду, тому що дуже крупна вишня патлака. Я їй ще дам один шанс. Тому попробуємо її вилікувати. Ось тут уже бачите, тут видно, що вже ми дійшли до живого. І ось ще тут знизу нам потрібно, щоб тут по кругу ось все в нас було вже зелененьке, живе. Тут ми це все зачистимо. І тут також потрібно дойти донизу, щоб тут вже було зелене. Щоб воно у нас це все заростало. Ось так, друзі, дивіться, зрізаємо аж вже до живої кори. І також її трошки нам потрібно захватити. Ось цей весь клей нам потрібно прибрати звідти. Оце все потрібно зчистити, оцю всю інфекцію. Операцію потрібно проводити гострим ножем. До речі, отаким загнутим ножем зручно робити такі зарізи. Ось так, видно, що воно вже тут живе. Хоч і багато, дивіться, яке тут на цілу долоню вирізав. Але будемо надіятися, що все тут загоїться і заживе. Так, друзі, все позачищав, дивіться, тут пів дерева вже вийшло зачищено. Ось з одного боку, ось з іншого боку.
Ось так все зрізав аж до живого, до зеленого. І потрібно нам зараз ось ці всі рани продезінфікувати. Ось в мене є розчин мідного купоросу 3%. Ну, тобто тут у мене пів літра розчину на пів літру води. Я розчинив 15 грам мідного купоросу. Тобто 300 грам на 10 літрів. І нам потрібно це все ретельно обробити, щоб добре туди розчин міді потрапив у всі ці рани, продезінфікувати. Ось так, друзі, багато хто відмовляється. Зараз бачу в інтернеті, що відмовляються від обробки мідьвмісними препаратами. Краще, люди кажуть, використовувати інші фунгіциди. Але ось така біда трапляється на тих деревах, які не обробляються мідьвмісними препаратами. Ось ця вишня, я її фактично ніколи не обробляв. Тому, друзі, ось такий експеримент. Ось так я колись також лікував персики, коли мене не було вдома, то ніхто їх бордоською не обробляв мідьвмісними, оброблялися тільки системними препаратами. І через рік, через два мені приходилось також свої персики ось так по пів дерева зрізати кору і лікувати камідь. Тому, як бачите, он черешня біла, зараз я вам покажу. Видно, да, черешня вся оброблена. Вон далі персики всі. Видно вам також. Ось так. Біліють. Оброблені всі бордоською. Ну, я від бордоської не відмовляюся. Так, друзі, зараз нам потрібно дати час, щоб це все висохло, і продовжимо далі. Ось це все зараз ми приберемо. Це все, що ми настругали, тут ці хвороби залишилися на цій корі. І будемо лікувати далі.
І так, друзі, наше дерево вже висохло, тут, де ми обробляли мідним купоросом. Для вас це пройшло декілька секунд, а для мене це пройшло 2 години часу. Я вже ось вимив ніж від клею. До речі, вимивається дуже добре у гарячій воді. Просто з додаванням мила. Можна це все добре вимити, я вже продезінфікував і зробив таку імпровізовану лопатку. І зараз ми будемо ось ці всі зрізи замащувати ось такою пастою. У мене є паста Арборін. Колись я замащував такі рани, ось коли так вирізав на персиках, то ще колись років 10 чи 20 тому, то я робив таку пасту замішував вапно, глину і коров'як, і додавав туди також мідного купоросу. Це все замащував тим розчином, тоді зверху ще обв'язував по кругу бинтом, тоді зверху знов замащував, і так воно собі заростало під тою пов'язкою. Ну, зараз вже технології продвигаються вперед. Технології, зараз є такі чудові пасти, то ми будемо замащувати цією пастою. До речі, друзі, напишіть в коментарях, як ви боретеся із такою проблемою. Тому що багато глядачів саме перед переглядають не відео, а перечитують коментарі. От, можливо, у вас є якийсь другий рецепт, як заліковувати ось такі рани. Тому люди будуть перечитувати, глядачі, ваші коментарі і будуть знати, можливо, ще є якийсь кращий спосіб чи якийсь інший спосіб, як вилікувати дерево. Тому що з такою проблемою, я вже говорив, дерево можна втратити. Тому що, бачите, тут вже дуже була запущена у нас ця хвороба. Ось така у нас є паста. І зараз ми цією пастою будемо ось так набирати. І ретельно ось ці всі зрізи замащувати. Воно стане таке, як резина. Воно сюди не буде пропускати інфекції. Ну, можна, звісно, і так, як я колись замащував, мішати вапно, мідний купорос, глину, коров'яка додати, все це обв'язувати, але все одно воно трохи вимивається дощами, хоч і зверху і бинт, воно все сипеться, обсипається. Ну, але так і раніше цих всіх паст не було, то так і користувався, коли треба було дерево вилікувати.
І, до речі, хочу вам сказати ще про садовий вар. Якщо робити ось цю всю операцію весною, вже ближче до літа, то можна і садовим варом це все замастити. А зараз на зиму я вам не раджу користуватись садовим варом, тому що він зараз задубіє на холоді, на морозі, відстане і ще зробите ви ще гірше своєму дереву. Якщо він відслоїться, садовий вар, туди затече волога, також інфекція. І там дерево буде ще гірше гнити. Тому садовий вар приміняти краще вже в теплу пору року. Це вже весною або літом. Або краще користуватись ось такими пастами. Тому що садовий вар зараз вже неякісний випускають. Колись він був більш-менш нормальний, а зараз чомусь він якийсь не такий, як потрібно. Ну, зараз ставлю на паузу, я замащу і включусь. Все замастив. Подивіться, все по кругу гарненько. Ну, десь воно ще підсохне, бо воно трошки стікає, тоді, можливо, на другий день ще добавлю десь. Ось так по кругу все замазано. Ну, коли воно висохне, то потрібно стовбур забілити. І вишню чи любе яке дерево, яке є таке пошкодження, обробити мідьвмісним препаратом. Повністю його скропити. Саме найкраще це була б бордоська. Ну, я побачу, можливо, розведу ще бордоську, а можливо, оброблю просто нордоксом. Вон черешня, я вам показував, подивіться, яка вона біленька черешня і персики. Вон персики видніються, всі біленькі. Ось черешенька, дивіться, тут всі гілки побілені бордоською, тут таких проблем немає. А ось на вишні то є, тому що вона не оброблялася. Якби воно це дерево було здорове, я б його зрізав, щоб воно мені тут не заважало на проході. Але так як воно захворіло, то його потрібно вилікувати, а тоді, можливо, зріжу. Ну, логіки немає, але якось так. Я люблю, щоб дерева були здорові. Ну, воно все висохне тут.
Засохне, цей бальзам буде захищати стовбур і кору ту пошкоджену, щоб воно там не гнило. Ну, я вважаю, що операція пройшла успішно. Пацієнт буде жити і радувати нас гарними вишнями, чудовим врожаєм. Тому, друзі, давайте підведемо підсумки. Саме перше, що нам потрібно, щоб не допустити ось такої хвороби. Саме перше — це обрізка у суху погоду. Ніколи не обрізайте дерева в туман, чи коли сніг, чи коли йде дощ, тому що 99,9%, що ви занесете дереву якусь інфекцію. Так, це зрозуміло. Друге, це вчасні обробки дерев. Тобто дерева потрібно обробляти по схемі, особливо кісточкові, потрібно обробляти мідьвмісними препаратами. Будь-якими, якими ви вважаєте за потрібне. Чи то бордоська, чи то Нордакс, чи то Косайт, чи то Медян Екстра. Але осіння і весняна обробка для кісточкових — це вишня, черешня, абрикос, персик, слива і так далі. Потрібно давати мідьвмісні препарати. Ось тоді ось такої біди на дереві ніколи не буде. Я вам скільки показую свої персики, які регулярно обробляються бордоською, то там такої хвороби, звісно, бути не може. Третє. Кісточкові не люблять надлишку азоту і не люблять надмірної вологи, тобто переливу. Потрібно контролювати цей процес. Не перекормлюйте їх азотними добривами і не заливайте. Ну, звісно, тут дощі, ми з цим вдіяти нічого не зможемо. Бачите, там вальки болота. Ну, думаю, це три основні правила, яких потрібно дотримуватись, і таких проблем з вашими деревами у вас не буде. Ну і ще один немаловажливий фактор — це потрібно на зиму білити стовбури дерев, хоча б нижню частину і хоча б краї скелетних гілок. Тоді у вас не буде морозобоїн, сонячних опіків і не буде проблем. Не буде тріскатись кора, не буде виступати клей. Он, подивіться, яблуні в саду, стовбури у них всі білі. Видно вам, бачите? Вон показую поміж стовби. Вон там. Стовбури яблунь забілені на зиму.
Тому, друзі, якось так. На цьому завершую своє відео. Кому відео було корисне та цікаве, ставте палець вверх. Можете поділитись цим відео у соцмережах, можливо, хто не знає, як боротися з такою проблемою, тому що в дитинстві багато я знаю, хто любив їсти цей клей, діти тішилися, жувачка така була. Ну, я його, звісно, не їв. В дитинстві я любив їсти ковбасу домашню, але багато знаю, що хтось з дітей цей клей постійно жували. Але це велика проблема з деревом. Пишіть коментарі, підтримуйте цим україномовний контент, тому що я як можу намагаюся розмовляти українською мовою. Все життя пророзмовляв на суржику, а тут стараюся розмовляти українською. Тому, друзі, прошу вас підтримувати мій канал і україномовний контент. Ну, на цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв і пока-пока, до нових відео.